тридцяте квітня. Погано ми пережили заморозок з неділі на понеділок. З двадцять сьомого на двадцять восьме, точніше вже двадцять восьмого заморозок був. От, але практично весь виноградник вимерз. Е, ні багаття, які палилися, ні свічки чи лампадки, е, ні дощування не допомогло мені. Значить, мінус два з половиною градуси максимально падала температура, і результат такий, що, до прикладу, кущ Молдови, який ще не піднімався на шпалеру, зимував він під бігбегом. Я його цим же ж бігбегом і накрив. Він зараз от в такому стані накритий. От кущик. От бігбег поряд лежить. Все вижило. От під бігбегом вижило. От. Хочу показати, все живеньке. Все живеньке. Тут, тут взагалі такий пагін гарний з гроною. От. Висновок зробив я для себе, треба укривати. Тут у мене преображення, яке отак на шпалері просто прикрилося рядниною. Вижило практично все. Один пагінець примерз. Ну, ряднина була дирява, скажімо так. От. Тут, наприклад, кущ велюра. От такий був один пагінець, який саме більше був розвинутий, і він примерз. Щоб ви розуміли, от буквально метр багаття горіло від нього. От. Як так захватити вам? От. Буквально метр. І не врятувало воно його. Да, є тут така трішки прихвачена. Тут ближче ще до багаття, ну практично ціла, мабуть. Слідуюча не ціла, слідуюча ціла. Тут так само біля багаття. Практично й не ушкоджена, там кінчики, може ще щось і буде. Тут така ж сама.
От. А наприклад, трішки далі зовсім все померло. От. Все померло. А тут молоденький кущик, всі брунячки ціленькі в нього, паросточки. От. Тому що був накритий курткою. Слідуючий був накритий таким мішком тряп'яним і мішком з агроволокна. Те ж саме було накрите. Оці, ця частина, вона й вижила. Далі дощування, дими і все загинуло. На прикладі куща Юпітера і дощувалось, і димілось, і лампадка от стоїть, і все практично подохло. Це щось не до кінця здохло, ну гронки ці подохли. І так весь кущ, повністю весь кущ. Слідуючий молоденький кущ Юпітера, все, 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 все. І тут останній такий, точніше один такий живенький, а все інше не живе. На прикладі цих кущів будемо дивитись далі, як вони будуть відновлюватись. Це кущик клубнічного. Вони в мене не вкривалися на зиму. От і на клубнічному один виживший, один при землі. А так все, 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 все померло. Ну, на прикладі цієї однієї шпалери будемо в подальшому дивитися, як вони будуть відновлюватись.